Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні у нас музична здибанка, де я ділюся новими цікавими іменами, в яких чую майбутнє української сцени. Тож, якщо ви у пошуках найкращої музики, то цей випуск точно для вас. Тому вриваємось у пісні та музикантів, яких потрібно знати.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І розпочнемо мистецтво ритмів з Анни Петраш, це українська співачка, авторка пісень, що я дуже ціную. Вона екс-учасниця десятого сезону X-Factor. На початку свого творчого шляху, звісно, дещо експериментувала з поп-музикою, випустила декілька російськомовних пісень через Secret Service Digital, це компанія, яка працює з Максом Барських, Олею Поляковою. Одначе після двадцять четвертого лютого всі кардинально трансформувалися, змінилися цінності, а головне
Тепер для нас дуже важливі сенси.
– наші улюблені сенси. Тому і першу композицію після невеличкої паузи у вересні дві тисячі двадцять третього року Анна випускає під назвою «Асфальтові сенси». Це ще зберігається жанровий поп, втім вона вже переправляється в інді-поп.
Проведи, розкажи мільйони сивих історій, касетами на повторі, під тихим променем порі.
Як ви щойно почули, то магія творчості цієї артистки у якомусь такому рідкісному поєднанні душевного голосу із музикою. При тому шалено все талановито подано. Хто давненько стежить за мною, то ви знаєте, що я по-особливому люблю чуттєвих музикантів, підтвердження тому мистецтво Feel It.
Твоє ім'я свобода, твоє ім'я душа.
Що вдається робити у музиці і Анні? У неї настільки ніжне те звучання, можливо, для когось воно буде здаватися занадто мінімалістичним, прісним, в той самий момент все продумано до дрібниць.
Роками сковані розбились іскрами, але ми будемо для інших, ділені на числа подивом обличчя.
Тому, якщо ви теж палкі шанувальники душевної музики, без сумніву, Анна може стати однією з улюблених ваших виконавиць. Її яскравість вокалу заслуговує, аби потрапити у ваш особливий плейлист. У випуску я намагаюсь підібрати різноманітні музичні жанри, аби задовольнити якомога більше аудиторії, тому зараз буде гурт, який зруйнує будь-які ваші системи, оскільки це вщент файно. Щойно ви змогли насолодитися шматочком моєї улюбленої композиції з першого повноформатного альбому «Лімініальний» гурту Burned Time Machine. «Згоріла машина часу». Що я би хотіла побажати Андрію Михайловичу, знаєте?
Вони експериментують у жанрі альтер-метал року, засновані ще восьмого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого. Проте перший повноформатний альбом у них вийшов тридцять першого травня цього року, який стає початком нового вектору гурту, і разом із цим альбомом сьогодні навіть їх можна вже вважати одним з найперспективніших рок-проєктів музичної індустрії. Ще цікавий момент про цей альбом, що ідейним поштовхом до його написання стало мовне питання. Нагадую, гурт із Полтавщини. Андрій Михайлович, привітики ще раз. І разом із цим альбомом музиканти на власному прикладі хочуть показати і довести, що якісну музику не лише можна, але й треба сьогодні робити українською, тим самим популяризувати нашу музичну індустрію. Тому, хто полюбляє черевне гарчання, рокери то називають гроулінгом, з сорока двох хвилин музичної розкоші ви точно знайдете декілька собі композицій у плейлист. А зараз буду вас знайомити з геть новенькою співачкою Grisana, можна просто Гріс, це що зі світу йо-йо Снупі ритмів. Першу свою композицію вона випустила лишень у березні цього року.
Заряджаю в один мах, я стріляю влучно, схоже на хороший стендап, виглядає все це як жарт.
Чому я згадала саме за Снупі? Адже він доволі таки, знаєте, помітний на цьогорічній олімпіаді, неможливо було не сказати. Але якщо повертатися до творчості Гріс, то це суміш ар енд бі, соло та різноманітних музичних вивертів цього жанру, де вона видає все позитивно про романтичний фаталізм. У кого розбите серденько, рекомендую.
Не боюсь смерті, раз, два, три, ми вже не ти. Створюю світи, дикі і лихі. Не боюсь смерті, раз, два, три, ми вже не ти.
На сьогодні у неї не так багато випущених пісень, але найголовніше, що, на думку співачки, вже у цих композиціях вона несе сенси про силу жіночого духу і нутра, жіночої природи та краси. М-м. Таяна, стережися. Полетіли далі до наступної співачки. Першу пісню, яку я коли почула, то, знаєте, у мене промайнуло питання, як до цього я ніколи її не чула. Моя суцільна невдача, що лише зараз я буду вам розповідати за це неймовірне мистецтво. Геніальна дівчина.
Я зникаю, розчиняюсь часом.
Суцільна невдача – це якийсь новий спектр української музики, який буде приємним та рефлексивним для кожного меломана, оскільки це дуже талановито. Це дівчина, яка може взяти і присвятити пісню диско-лампі. Ось так.
Бере мою втому і вилучить біль.
Тому така музика однозначно захоплює, її композиції взагалі наповнені ще тими музичними делікатесами, що ви зможете відчути в і пі-альбомі «Серце випаде із ребер».
І робити вигляд, ніби ти понад усіма, коли ти такий самий, усі ми люди не дарма. Ха-ха-ха.
Суцільна невдача, як ви зрозуміли, це псевдонім, справжнє ім'я співачки Надія Печуркіна. Сама вона з Донецька, тому і перші кроки у музиці робила з російськомовним репертуаром, але ще до двадцять четвертого лютого встигла випустити першу композицію українською мовою.
Так тупо і безглуздо, мені від самої себе пусто. Я ніколи не розслабляюсь, лише нервую або відволікаюсь.
І сьогодні це дуже стильне та смачне звучання. Окремо би хотіла виділити, як зачаровує харизма її вокалу, як їй вдається поєднувати це зі звуком електроніки, як інструментали продумані у кожній пісні. Ще зверніть увагу на міні-альбом у колабі з Тощо, тому що це п'ятнадцять хвилин мистецького різноманіття у стилі інді-рок-попу, де вас точно вразить не один трек. Далі дещо зі світу альтернативи для дорослих, тому приберіть дітей від екранів, тому що ми будемо говорити про музику від lumosback, про все, що нас сьогодні оточує. Так і називається перший їхній і пі «Світло повернеться», тому жодної паніки, оскільки сьогодні музика – це, знаєте, один із головних способів вибратися з цього хаотичного цунамі.
Я наче доживаю тут останні дні, ти мені повір, на вулицях огидні кулі біль. Я вже давно такий, я вже давно такий, я вже давно такий.
Lumosback – це перспективний інді-проєкт музиканта Дмитра Приходька, але разом із ним на створенні матеріалу працює ще четверо людей. Наразі в дискографії низка синглів і міні-альбом, з якого ми і почали, де кожна, кожна із пісень по-особливому унікальна і змусить вас відчути захопливі музичні елементи.
Огидні люди не розуміють те, що каже серце. Я не такий, але вили на мене в серце. Давай все разом, я заслуговую на бруд. Кажи мені все, що хочеш, і затягни жгут.
Тому, якщо говорити конкретно про цей альбом, то він вийшов, знаєте, наче страшні замальовки про те, як музикант відчуває і бачить цей божевільний світ, ну, як і наше з вами життя. Тому така музична подорож буде неординарною по звучанню, одначе не завжди весело.
Мої думки в цитаделі так називають ту зиму, де я з ним.
Але найголовніше, що така музика обертається навколо життя. Вона є тим життям та елементом мотивації до нових звершень та робити сьогодні людину сильнішою, що конче нам треба. Про нашу сьогоднішню, знаєте, музичну індустрію можна сказати, що музиканти не лише талановиті, але й креативні, оскільки ми дійшли до гурту під назвою «СЕРВАНТ», який складається зі студентів-інженерів, які вирішили в якийсь момент свого життя, що стукати, бринькати і кричати в мікрофон – це місія їхнього життя. Тому давайте послухаємо початок першого релізу.
Я бачу страх в твоїх очах. Невже це так?
А знаєте що, студенти-інженери, а вам непоганенько так виходить бавитися у рок-музикантів. Є такі затяжні вокальні партії, що ми чуємо в першому релізі, «Сам не свій», композиція випущена наприкінці минулого року.
Не можу сам не свій, знов на самоті.
Вона така більш романтична, тому що наступний трек під назвою «Бар» – це кардинально інше звучання, більш таке зухвале, десь відчуваються нотки і стилістика Måneskin,
Огидних людей, мої амбіції горіли, як у лаві Помпей.
десь крихта знайомих нам вже музичних прийомів.
Бар на таксі, я знову заправляюсь на всі. П'ю все, що на барі, все, що горить у стакані. Знову мало, мало мені.
Проте це жодним чином не псує враження від творчості гурту «СЕРВАНТ». Ви точно зможете полюбити одну із двох випущених пісень. І на завершення вишенька в нашому коктейлі – загадкові настрої виконавця SHEPIL. Це артист з Києва, і натрапила я на нього через реліз, колаборацію «Я палю сигару тут». Ну, із назви багато чого вже зрозуміло, тому і привернула мою увагу по-особливому ця композиція, оскільки, зважаючи на наші музичні тренди і те сміття, яке там досі залишається, стилістика, в якій працює SHEPIL, багато кому полюбиться.
Я палю сигарету, дим укутав кімнату, аромат теплого чаю, доторкнусь до твоїх губ.
Тому SHEPIL – це природний талановитий музикант і, найголовніше, автор слів. Артист вправно пише собі змістовні пісні, дещо зухвалі, що відчувається його творчістю, тому що SHEPIL – це дослідник жанрів і звучання. Його музика настільки непередбачувана, що не піддається якійсь такій, знаєте, однозначній класифікації. В його творчості переплітаються елементи Хіп-хопу, завтра фолк-року, післязавтра це вже інді-рок. Наприклад, якщо композиція «Почерк» – це однозначно хіп-хоп, то трек «Лелека» вже, знаєте, якийсь виходить у нас коктейль фреш з року та хіп-хопу.
Серце в глибині, я завжди слухав його, та зараз воно мовчить, лети, лети. Лети, лелека, у небо із пекла.
Можна навіть сказати, що у нас певний тренд вже серед молодих музикантів не прив'язуватися до одного конкретного жанру. І SHEPIL чудово справляється з такими експериментами, обравши для себе різноманітний підхід. Можливо, це і пошук, але це і надає йому вражаючої родзинки і відображає внутрішнє чуття артиста, а воно у нього є. Митець. У підсумку все, що кортить сказати, знаходьте усіх згаданих сьогодні музикантів на стримінгах, додавайте собі у плейлисти, підписуйтесь на їхні інстаграми, аби не прогавити жодної, жодної новинки. Адже музика сьогодні наше спасіння, і вона знайде спосіб подорожувати крізь вуха та досягати вашого серця. Дякую усім, хто додивився цей випуск до кінця, підтримує українську музику і розвиток нашої музичної індустрії. Дякую вам за увагу, дякую, що і мене підтримуєте, дякую за активність, дякую за вподобайки, що долучаєтесь до мого каналу, ділитеся моїми випусками і долучайтеся, залишайте свої враження, діліться музикою і підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте донатами, підтримуйте морально. Дякую за увагу і до зустрічі у наступних випусках.